Якщо мене не вбивають, чи маю право я говорити з тими, кого вбивають на рівних? Чи маю я право боліти, якщо не маю рани, скаржитись, якщо не маю втрати? Чи маю право на безсоння, коли тут не чути сирен? Близькість смерті тепер лежить між нами на столі, як хлібина із запеченим усередині ножем. Якщо мене не вбивають, що я можу сказати тим, кого так? Адже, переломившися через смерть, мова стає сама на себе не схожа. І ось ми з тобою вже не говоримо однією. І зрештою, якщо мене не вбивають, чи маю право я хотіти тримати тебе так само міцно, як звик тримати перед тим, коли не вбивали ще жодного з нас.